Старообрядці – це була така гілка православ'я, або древлеправославними вони себе називали, яка не пішла за реформами патріарха Нікона, через що зазнавала репресій з боку московського, згодом російського урядів. Серед старообрядців було чимало купців. І от старо... часто густо ці люди намагалися втекти на південь України, де була все ж таки певна релігійна терпимість. І осідали чимало з них в Херсоні, зокрема, серед... були вони купцями. І, зокрема, серед них була родина Єфанових, от ви бачите надгробки її представників. Вони були, Єфанови, Єфанови були у Херсоні відомими меценатами. Зокрема, серед їхніх, їхньою фундацією була будівля стаціонарного теа-, міського театру, яка, на жаль, до нашого часу не збереглася. Ця родина дала дуже поважну суму на її будівництво. Зараз ми переходимо до іншої старообрядської купецької родини. Ще одна відома купецька старообрядська родина Тропіни, які переселилися в Херсон з Вологодщини. Вони мало, мали добрячу ділянку землі під Херсоном, вирощували пшеницю, але збіжжя, вони хоч і були купцями, але збіжжя здавали оптом іншим продавцям, а самі займалися благодійністю. І от, зокрема, Іван Афанасійович Тропін на честь своїх батьків Афанасія та Ольги Тропіних заснував лікарню, яка відома і нині в Херсоні під, народ... під народною назвою Тропінка. В важкі часи голоду тисяча дев'ятсот двадцять другого та тисяча дев'ятсот тридцять третього років Тропінка ще плюс до всього годувала голодних. Хто потерпав від голоду, їм казали: йдіть в Тропінку, там вас нагодують. І лікарня ця працює, діє в Херсоні і нині.